Вітаю, друзі! Після того, як російські ЗМІ повідомили, що Вагнер буде знаходитись в Білорусі, в українському інформаційному просторі піднявся галас. О, це дає підстави думати, що буде напад на Україну. У Вагнера стільки сил, він зміг дойти майже до Москви, а зараз в Білорусі він буде йти на Київ. Ну і все інше. Волали люди, які не дуже розуміються на цьому питанні. Ну, я можу зрозуміти, коли це кажуть хайпожери, які хочуть привернути увагу до себе, навіть якщо це закордонні хайпожери з високими посадами. До речі, хто не розуміє, пояснюю. Інколи на Заході ну, використовують методику хайпу для того, щоб привернути для себе увагу ЗМІ. І це працює, завжди працює. Так от, а, з'являється інформація. Вагнера, концентровані в Білорусі, можуть йти на Київ. Ну, почнемо з того, що кількість вагнерів настільки невелика, що вони не зможуть нічого зробити. Навіть якщо їх збільшити вдвічі, забезпечити зброєю, Б К, боєкомплектом, паливом, амуніцією, всім необхідним, то вони все одне не зможуть пройти на Київ. Поясню чому. Перше. Для того, щоб пройти на Київ, не тільки дійти до Києва, а пройти на Київ по напрямку їм потрібно три речі. По-перше, пройти мінні поля. А вони зараз там такі вщент плотні. По-друге, їм треба пройти лінії оборони, які вибудовані і на яких працює генерал Наєв. Скажімо так, чи може лоша випити ведро водки? Випити вона вип'є, хто ж їй дасть? Так і тут. Пройти вона, якщо там нікого немає, може, але якщо там є, ну це не може бути. А третє, є простий математичний розрахунок. Скільки потрібно людей для того, щоб проходити ті чи інші оборонні рубежі. Ну так от, якщо взяти ті тридцять тисяч контингенту, який є зараз в Білорусі, там дванадцять тисяч білорусів і десь вісімнадцять тисяч росіян, які сконцентровані. Разом це ті, які готові воювати проти України, білоруси, з росіянами, які завжди готові виконувати накази Путіна і здохнути за кооператив Озеро. Так от, якщо їх всіх порахувати і додати вагнерів, і навіть збільшити вдвічі, це все одне не та кількість, яка може пройти оборонні рубежі, а разом з тим, цією кількістю військових, які зараз там знаходяться. З С У там в достатній кількості. І навіть не дивлячись на це, можу сказати, є ще декілька чинників. Ані наша розвідка, ані західна не фіксують можливості концентрації або перекидання туди техніки, які, якої би вистачило для, а, можливо, нападу на Україну. Немає того кількості техніки. Ну, немає. А, можна пригнати туди сто танків. І цього буде замало. Відверто. Але сто танків – це ще потрібно кількість Б К, склад, а підвоз цього Б К, паливо, екіпажі, ремонт. Це не можна приховати, це можна побачити. Е, якщо б наша навіть розвідка це проспала, то наші західні партнери, які дуже ретельно моніторять і передають цю інформацію Україні, ну, це побачили. Е, окрема історія – це про те, що Вагнера – це сила. Хочу нагадати, ця сила тільки тоді сила, коли вона, перше, йде по Росії і не бачить супротиву. Жодного. Ви вже бачили? Або приєднувались до них ті росгвардійці та військові, або взагалі відходили в бік. Ніхто воювати з ними не хотів. Друге, це тільки тоді сила, коли в величезній кількості вона знаходиться а, сконцентрована і фактично її женуть як волни. А зараз їх стільки немає. Під Бахмутом залишилося декілька десятків тисяч вагнерів, а заміни Пригожину не дали. Не дали, відрізали від зон, зараз там набирають а, собі військових зеків, саме а, представники Шойгу. Це теж, до речі, одна з причин, чому був конфлікт. Але все інше неважливо. Так от, повертаючись до наших баранів, саме до вагнерів, які можуть чи не можуть зайти з Білорусі в Україну, кажу, на сьогоднішній день немає ані кількості людей, <clears throat> ані в них зброї, ані техніки для того, щоб вони зайшли в Україну. Будь-який наступ повинен мати мету якусь, ціль. Звільнити територію або захопити територію. Зайти, загинути на мінних полях, бути знищеною артою, яка при-, стоїть на позиціях і яка знає, як, а, куди стріляти. Ні, це не варіант. Це фактично утилізація буде Вагнера. І разом з тими, хто буде там їм допомагати. Тому ні. Не треба чекати ніякого нападу з Білорусі сьогодні тих сил, які там є. Їх повинні збільшити в декілька разів, перегнати туди більше техніки і не тільки ганяти ешелони для того, щоб відвернути увагу, тому що росіяни люблять це робити. Гонять ешелон з технікою, накривають цю техніку потім площину, які там чехлами, чимось ще, там плащаницями, і гонять назад. Вони так роблять декілька разів, щоб е, з'явилося відчуття великої кількості концентрації техніки на тому чи іншому напрямку. А так, це одна з метод введення в оману сил е, супротивника, але чомусь поки що не ввели.
Друге і остаточне, те, що ми бачимо, це класичне ІПСО, яке проводить Російська Федерація. Ну, я хочу нагадати, що словник Міноборони Росії, Міноборони Сполучених Штатів, вибачте, визнає ПСО як сплановані дії щодо передачі конкретної інформації та індикаторів іноземним аудиторам, аудиторіям, щоб вплинути на їх почуття, мотиви, критичне мислення і, зрештою, на діяльність іноземних урядів, організацій, груп чи ін, е, індивідів. А ІПСО – це трохи розширена. Це розширена та адаптована під Росію, Україну. Це інформаційно-психологічна спецоперація, яку проводять спецслужби для того, щоб мати вплив на нас, для того, щоб внести свої наративи, для того, щоб дестабілізувати ситуацію, посіяти зневіру, для того, щоб підняти напруження, для того, щоб люди нервувалися, для того, щоб ввести в оману. Все це має ознаки ІПСО, саме такого ІПСО. Так от, вкидають такі ІПСО ну, зазвичай через Захід. А от там, це взагалі, як хтось вважає, це агенти Кремля? Ні. Людям спеціально зливають інформацію, кажучи, що вона вкрай секретна. Це таємниця, її ніхто не знає. Але ні. Це саме ІПСО. Як його вкинули, це окрема історія. Найгірше, що це сприймається в Україні як інформація, якої можна довіряти. Не можна. До речі, хочу звернути увагу на речників Збройних сил України, які вже всі сказали, що ні, сьогодні в Білорусі немає тої концентрації військових і техніки для того, щоб мати хоча б якийсь шанс на вторгнення в Україну, яке буде успішно з боку Білорусі. Немає цього. Тому раджу вам три речі. Перше, зберігайте спокій. Друге, не піддавайтесь на російське ІПСО. Третє, дорослішайте і розумійте, що ворог, поки він не знищений і не подоланий, буде і далі намагатися вкинути вам ту інформацію, яка повинна працювати на нього. Тому, <clears throat> вибачте, тому дуже ретельно вивчайте інформацію, критично мисліть і підходьте саме з критичним мисленням до будь-якої інформації, а головне, отримуйте інформацію не з яких незрозумілих джерел, тому що вони можуть бути саме витоком того ІПСО, а від речників Генерального штабу України та Збройних сил. Це ті люди, яким можна довіряти.
А всі інші, ну, вони або не мають такої інформації, або інколи кажуть те, що їм здається. Навіть якщо це відомі політичні персони або представники якихось партій. Неважливо. Ще раз, про війну повинні коментувати саме військові, бо вони не тільки мають доступ до інформації, а й розуміються на ній значно краще, ніж будь-які інші персони. Ну, це головне. Тримаємо стрій, тримаємось разом і пам'ятаємо, Україна переможе. А Росія, ми знаємо, що з нею буде. Не буде Росії. Рано чи пізно, але не буде. Так і переможемо. Па-па.